Я Михайлюк Наталія Євгенівна, дружина нинішнього Героя України. Отримав за військові визначні дії ще у березні цього року. Допоміг вийти батальйону з оточення і забрати поранених ще на Донецькому напряму. Не будемо конкретно вказувати, про це вже після війни, я думаю, багато напишуть. Отримав нагороду лише в липні цього року, коли зміг до Києва добратися. І тепер подарунок від, отримали від ужгородської влади – квартиру. Навчався у військовому інституті київському і був направлений після навчання сюди в Ужгород. І з дві тисячі десятого року він тут служить. І з самих перших днів дві тисячі чотирнадцятого року розпочаття АТО він був у зоні постійно. Кожен рік він є вже командиром роти, хлопці йому довіряють. І, мабуть, не дотепер без, ну, ротації були, звичайно, недовготривалі, і він знову повертається і навіть не думає залишити цю справу.
Тобто з чотирнадцятого року до тепер він без перерв.
Він хлопців не залишить.